Зараз у нас технології біжать попереду і дуже великий розвиток мають, і вплив на дітей. Але що потрібно дитині? Дитині потрібна увага, любов і головне, щоб її помітили. Помітили її маленьку якусь іскорку, маленький талант. Їх підцепляєш і ведеш. Нехай це будуть ігри якісь, якщо ти працюєш аніматором, так, чи граєш просто з дітьми, нехай це буде гра, яка буде простий м'яч. Але треба її, головне, красиво і смачно подати. Якщо взяти бутерброд, яким ти завжди кормиш дитину, береш хліб, ковбасу, сир. Це вже не цікаво. Якщо ти візьмеш бутерброд хліб, виріжеш з нього якесь сердечко, чи мордочку якусь там ведмедика чи зайчика, ковбасу, покладеш трикутничками сир і помідорчик, посмішку, тобто дитині це буде цікаво їсти. Так само і ігри. Ми можемо брати старі ігри, ігри, які розвивають і фізичну сторону дитини, так? Тому що у нас ми повинні це робити, тому що зараз всі сидять в комп'ютерах, повторюся, і сидять в мобілках. Треба їх трішечки розшевелити. Якщо є у тебе фінансова підтримка, обалденна фінансова підтримка, то ти можеш брати і пінні вечірки робити, ти можеш робити якісь шоу з конфеті, ти можеш робити якісь 3D-постановки і цих дітей туди теж внідряти, щоб вони були як актори, щоб вони пізнали, що це таке. Тобто можна багато чого придумати, але я все ж звертаюся, як подаси, так воно і піде. Ось недавно я з дитиною ходжу, гуляю, ну, після роботи, як завжди. Ми взяли мілки і почали малювати. До мене збіглися діти. Я не знаю, чим я їх приклею до себе, серйозно. Я почала малювати. Бачила в FACEBOOK таку естафету для дітей. Такі ножки, які не просто йшли такі ножки, да, а ножки в різні сторони. Тобто так, потім так ми пригаємо, потім ми повертаємо так і так. Воно закручено, воно просто, але дітям дуже сподобалося. Намалювали жабку, пішли якісь листочки, оці кувшинки, на які треба було як жабки поплигати. Тобто я намалювала там, ну, не знаю, метра 5 таку естафету, і діти всі збіглися і почали пригати. Тобто я вже їх зайняла. Вони вже не в пісочку там гралися, да, як завжди сидять, пасочки роблять, а вже підпригали, попригали, поскакали.